Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Отже, на Херсонському напрямку військові Р Ф намагаються зайняти позиції на островах у дельті Дніпра. Упродовж восьмого грудня окупаційні війська сім разів штурмували острови, зазнали втрат та відійшли на свої вихідні позиції. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Ще раніше стало відомо, що окупаційні війська зібрали триста човнів на лівобережжі Херсонщини для перетину Дніпра. Про це виданню Financial Times повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Крім цього, речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин зазначив, що в районі Антонівського моста військові Р Ф обстрілюють позиції Зе Ес У, намагаються провести форсувальні дії та готують штурмові групи. Тож сьогодні говоримо про ситуацію на Херсонському напрямку. Чи готуються окупанти наступати на правобережжя Херсонщини? Наскільки ця загроза є реальною? Чи вистачить окупантам сил вести серйозні наступальні дії? До ефіру приєднається військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках Ігор Романенко. Нагадую, що ви, як і завжди, можете ставити свої питання у коментарі. З вами Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Ігорю, вітаю! Дякую, що приєдналися сьогодні.
Вітаю вас і наших глядачів.
Отже, як можна описати зараз ситуацію на Херсонському напрямку? Чи дійсно окупанти готуються наступати на Херсон найближчим часом?
Ну, ми пам'ятаємо про те, що вже більше місяця, майже два, як готувалися відповідним чином здійснювати свої плани підготовки для наступу на Запорізькому, на Херсонському напрямку. Почали активно наносити удару, ну, на жаль, на Херсоні продовжується майже після його звільнення, а на Запорізькому десь місяця два, як наносять удари керованими авіаційними бомбами і ведуться е, дії на землі е, тими силами, які є, але так чи інакше все це проводиться. Питання у тому, що вони, е, тобто плани є, а проводити на рівні стратегічного такого потужності наступу сил вже немає. Немає сил виконувати такого роду завдання на всіх наших фронтах зразу. Тому вони визначаються з пріоритетами і роблять це послідовно. Ну, як на тактичному рівні, тобто, наприклад, збере... намагалися захоплювати Покровськ з сходу, не вийшло, і тому послідовно йдуть Вугледар, потім Курахова зараз йдуть бої інтенсивні, і залишається все ж Покровськ.
Значить, з точки зору стратегічно, це по фронтам найбільш інтенсивно, як ми знаємо, ведуться на Східному фронті оці саме напрями. Е, крім того, принципа, принципово для Путіна є Курщина, тобто часть території Російської Федерації. Там вони проводять контрнаступальні дії, сил теж не вистачає. Вже угрупування зібрали за п'ятдесят п'ять тисяч механізовані частини, так звані елітні частини. Ну і завдання є там на початок січня витиснути наші підрозділи і частини. Але це не вдається. Тобто пріоритетами, скоріше всього, розглядається захоплення Луганської, Донецької області на сході і е, Курщина, витіснення військ наших відтіля. А вже потім це е, Херсонщина і Запоріжжя. Чому? Тому що вони включені до, згідно Конституції, до Російської Федерації. І для того, щоб легімітизувати такого роду документ, де прописані такого роду дії і наявності, вони мають такі плани, але здійснювати зразу на всіх фронтах сил не вистачає. І тому є підготовка з човнами, і тому є обстріли і дії на тактичному рівні, але потужності на те, щоб здійснити е, ну, наступальну операцію, хоча б оперативного рівня, у них не вистачає. На поточний час, підкреслюю.
Тобто, наскільки я розумію, що наступальних дій на правобережжя поки не очікується, у них немає на це сил.
Вони будуть проводити розвідку, вони будуть засилати диверсійні групи, вони будуть проводити обстріли, але для того, щоб здійснити таке широкомасштабний наступ на цих напрямах, сил зараз немає. Можливо, якщо з їх точки зору виконати, виконують завдання, значить, ну і взагалі для, на Курщину, наприклад, вони збирали частини з Запоріжжя і з Харківського напрямку, з Вовчанська, перекидували, значить, на Курщину. Ну, логічно, якщо Курщину витіснять війська, чи там захоплять Луганську і Донецьку область, можуть війська відтіля перекинути на Запоріжжя і на Херсон для того, щоб провести наступальні дії з метою, щоб захопити ці території у відповідності, значить, зі своєю конституцією. Тобто є таке воєнно-політичне завдання, а щоб її легімітизувати, сил з воєнної точки зору поки ще не вистачає.
Але у нас в ефірі речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин зазначав, що, можливо, вони і не готуються так до наступальних дій, але от штурмувати правий берег вони все ж таки збираються, і в планах у них створити плацдарм на правобережжі по типу того, як наші Збройні сили робили це у Кринках. Наскільки ця загроза є наразі реальною?
Вона буде мати місце, вони будуть вивчати ситуацію розвідну. Якщо побачать, що хоч мала можливість такого роду дій буде, то дуже вірогідно, що це вони зроблять. На широку, мабуть, ні, а плацдарм, з плацдарму починається просування далі. Тому е, наше керівництво на тактичному рівні це знає, про що Волошин говорив, і відповідним чином готується дати відсіч, щоб ці плани були зруйновані.
Тобто їх оці рухи на островах – це виконання цього плану по створенню плацдармів?
Безумовно. Так.
Зрозуміло. І якщо вони зараз, ну, десь там на островах б'ються, як швидко вони можуть дістатися правобережжя станом на зараз? Як ви оцінюєте їх можливості?
Ну, це залежить від потенціалу нашого і їх. Зараз по силам, які там є, ну, рішучі зміни провести їм не вдається. Ми з вами аналізували, що сил потужних поки ще немає.
Ну, а оці от кількість оцих човнів, от зараз кажуть триста, це взагалі багато чи це не багато для того, щоб створювати ці плацдарми? Чи це тільки для цих диверсантів потрібно?
Ну, для плацдарма, можливо, і вистачило би для того, щоб захватити, а для того, щоб забезпечити такий більш широкомасштабний наступ, думаю, що ні.
Ем, окупанти зараз ще посилили атаки дронами мешканців Херсона та області. Як можна протидіяти їх діям і як взагалі можна наразі захищатися від дронів?
Ну, це є активне знищення засобами зенітними відповідними та зенітно-артилерійськими, зенітно-ракетними засобами, а також знищення авіаційними нашими засобами, тобто гелікоптерами чи е, е, літаками. А крім того, це можна здійснити за рахунок впливу засобів радіоелектронного подавлення. Тому сил у нас не так багато, на, зосереджується на різних напрямах такого роду діяльностями, але от такі засоби відомі, і їх можна і потрібно застосовувати. Крім того, можливо, навіть на рівні територіальної оборони треба і підприємства, які є, все ж собі закупати ці засоби захисту для себе радіоелектронного подавлення і застосовувати проти такого роду засоби повітряного нападу ворога, тобто і шахеди, ну і ракети, наприклад, теж.
Так, от стосовно того, щоб захищати е, е, місцеве населення Херсона, чи є якісь, якісь зараз засоби, щоб, наприклад, вберегти маршрутку, е, швидку допомогу, там карету швидкої допомоги або е, комунальників, чи можна зараз щось зробити, щоб, я не знаю, попередити дронову атаку або якось той дрон е, посадити, якщо ви цивільний?
Ну, попередити це розвідка системи, тобто є питання, які вирішуються в загальній системі протиповітряної оборони, тобто чим можна знищувати, ми з вами обговорили, і перед тим, як знищувати, це ж ведеться повітряна розвідка, і це здійснено.
Мгм.
Але ж окремі засоби, це треба як на фронті, ми ж бачили, як там ті ж автомобілі пересуваються на лінії зіткнення, бронетехніка окремо, на них встановлюються засоби радіоелектронного подавлення. Тому я і говорю про те, що треба такого роду засоби встановлювати для того, щоб захищати.
Мгм.
Ворог шукає шляхи обходу цього, значить, щоб, незважаючи на це, досягати цілі, але це там окремі якби їх типи можуть таким чином працювати, чи використовувати оптиковолокно, якщо вони використовують їх дрони, то наші засоби РЕБ не впливають, але їх не так багато, і вони використовуються на лінії зіткнення, там, де сухопутні йдуть бої безпосередньо. Тому, безумовно, ізискувати можливості для того, щоб встановлювати на такого роду техніки засоби радіоелектронного подавлення, які відносяться до засобів радіоелектронної боротьби.
Тож сьогодні говорили про ситуацію на Херсонському напрямку і про те, чи планують окупанти наступати на Херсон. Пане Ігорю, дякую за розмову. Тихого вечора та до нових зустрічей.
Дякую вам, безпеки вам і тихої ночі.
На все добре. Отже, друзі, я хочу нагадати, що ви можете дізнаватися більше новин Херсона та області на наших майданчиках у соціальних мережах. Зараз ви бачите, як на нас підписатися. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Також ми створюємо контент про рідну Херсонщину та тримаємо для вас зв'язок із домом. Розповідаємо про проблеми мешканців на лінії фронту та надаємо розголос. Ми створили спільноту людей, небайдужих до Херсонщини, і запрошуємо вас долучитись, щоб творити зміни разом з, з вами. Посилання на сторінку підтримки є в описі під цим відео.
Так, бачу, є е, деякі коментарі. Е, так, тонут, пузирі ідуть і все равно лезут. Ну, не припинять вони лізти, як бачимо. Невже орки знов захватять наш ріднесенький Херсон? Я це не переживу, молюся кожен день за Херсон, херсонців та за наших захисників. Е, поки що, як з'ясували, у них є такі плани, але м, вони е, не е, в змозі вести великий наступ, тому е, поки що слідкуйте за новинами, ми слідкуємо за цією ситуацією, будемо запрошувати обов'язково ще представників обласної влади говорити про це. Також, можливо, будемо запрошувати військових, військових експертів. Будемо тримати вас у курсі стосовно ситуації із штурмами, наступом окупантів на правобережжя. Також будемо інформувати вас обов'язково про те, що відбувається на лівобережжі. Підписуйтесь на наші сторінки і слідкуйте за анонсами. Ну і наостанок повідомляю номери телефонів Фонду милосердя та здоров'я. За цими номерами телефонів ви можете безоплатно консультуватися у юристів Фонду милосердя та здоров'я стосовно оформлення виплат, В П О або ем, пенсій, заповітів тощо. Якщо у вас виникають питання юридичного характеру, звертайтеся з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Так, також є такий... Е... Добрий вечір, не розумію. Спочатку здають лівий берег, потім його звільняти. Чий це план? Все йде по плану. Ну, е, дивіться, зараз план – це обороняти ем, те, що звільнили Збройні сили, тому е, підписуйтесь на нас, і ми будемо обов'язково тримати вас в курсі усіх подій, що відбуваються саме зараз, наскільки вони загрозливі. Я думаю, що зараз не варто передчасно панікувати, і ми обов'язково будемо інформувати стосовно цієї ситуації надалі. Я дякую всім, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру. Також бережіть себе і до нових зустрічей.